Всім привіт! Мене звати Макс Вишинський, я стендап-комік, котрий шарить у футболі. І це вже третій випуск футбольного стендапу. Як завжди, просимо вас залишати свої коментарі, ставте вподобайки, ну а я, власне, розпочну. Руслан Ротань викликав до лав збірної України Євгена Коноплянку. Як на мене, це дуже дивний вибір, але, можливо, ми не знаємо справжніх причин цього виклику. Може, ще за часів гри за Дніпро Коноплянка винен грошей Ротаню, і єдиний спосіб побачитись – це викликати Коноплянку в збірну. А може, Ротань, як і багато молодих тренерів, викликає гравців за схемою «от з ким раніше грав, того і викличу». Я вже бачу, як зараз десь сидить якийсь Євген Чеберячко біля телефону і такий: ну давай, давай, Русік, дзвони, я готовий, я готовий. Чеп-чеберячко, чеп-чеберячко, чеп, чеп, чеберячко. Пам'ятаєш таку пісню? Коли я готував цей випуск, я заліз в Вікіпедію нагадати собі, яким класним футболістом був Євген Коноплянка та і чим взагалі він зараз займається. І випадково у графі «Особисте життя» знайшов справжню причину, чому ж Ротань викликав Коноплянку в збірну. Я вже бачу, як цей виклик відбувався. Алло, куме, а що ви двадцять шостого березня робите? Не хочете в Лондоні зустрітись? Посидимо, як люди, на лаві запасних, поспілкуємось. Походу, за принципом Ротань викликає всіх, з ким колись грав, чекає свого виклику до збірної і Євген Селезньов. Так чекає, що аж до спортзали записався. В коментарях під цим фото Євгену Селезньову прилітає, мовляв, в нього в руках маленькі гантелі. Ні, ну слухайте, а що ви хотіли від людини, якій тридцять сім років і яка останній свій сезон провела в Минаї? Добре, що в нього в руках гантелі, а не дві пляшечки Закарпатського.
Пошел пиво попил. Потом думаю, да нет, домой не. Я пойду вискаря еще тяпну.
Для того, щоб Євгену Селезньову прилітало менше таких коментарів, йому потрібно займатися в залі з тренером. І бажано, щоб цей тренер стояв на фото. Ну, я по собі знаю, коли ти займаєшся в залі сам, то тобі здається, що всі люди навколо ржуть з тебе. Типу ти якось щось неправильно робиш. А коли ти займаєшся з тренером, то з тебе рже тільки одна людина. Ну, це, власне, тренер. Тому що якби навіть в цьому випадку Селезньов взяв гантелю і почав бити собі око, люди б проходили повз і такі, ні, ну він з тренером, значить так треба. Тим більше, ну ви там знаєте, як все відбувається. Може, не все в кадр попало. Може, там паралельно Селезньов біжить по доріжці і ще й набиває два м'ячі, ну. А ось що в кадр дійсно попало, так це як хтось позаду Селезньова... Селезньова, Селезньова, Селезньова. А от що в кадр попало, це те, як хтось позаду Євгена тренує свою п'яту точку. Слухайте, а може це Ракицький? Ну дійсно, тому що ця частина тіла у нього працює набагато краще, ніж інші. Я думаю, ви вже бачили цей гол, який він забив Феєнорду саме п'ятою точкою.
Це ж просто шедевр, правда? От усі ми знаємо знаменитий удар Скорпіона, а це був удар рака. Ну або раком, тут кому як зручно. І вже нехай пробачить нас легендарний Дієго Марадона, але рука Бога вже не актуальна. Дупа Бога, ось що викликає захоплення. Особисто мені хотілося б побачити, як Ракицький коментує цей свій забитий гол. Він би сказав щось по типу: ні, ну, розумієте, е, срака, <laughs> можна срака казати? Особисто я думав, що Ярослав якось прокоментує цей свій забитий гол і скаже щось по типу: ну, ви знаєте, задниця, вона завжди допомагала мені у моїй кар'єрі. Нею я думав, коли переходив в «Зеніт», а сьогодні вона мені навіть допомогла гол забити. Якщо якимось дивом Шахтар все-таки пройде Феєнорд, я вже бачу ці заголовки газет. Донецький Шахтар пройшов Феєнорд у Лізі Європи через задницю. А взагалі-то на місці В О головного тренера збірної України Руслана Ротаня я би задумався і запросив до збірної Ракицького. Але не повністю. Але, якщо чесно, результат на табло. Головне, що ти забив гол, неважливо як. Ну ніхто не буде писати на табло ось так. В турнірній таблиці У П Л сталися зміни. Дніпро один програв київському «Динамо», Шахтар переміг Кривбас і вийшов на перше місце. Давайте подивимось відео з роздягальні донецького клубу після гри з Кривбасом. Погодьтеся, дуже сильно, як для святкування такого собі просто проміжного результату. Що ж буде відбуватися в роздягальні, коли Шахтар виграє У П Л? Рядом, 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 рядом. Мені цікаво, а що ж буде відбуватися в роздягальні Шахтаря, коли вони переможуть в У П Л? Поруч з Йовічевичем буде співати Бейонсі, а потім з торту вистрибнуть Іван Петряк та... як його звати? Олексій Шевченко? <laughs> Ну чому ж цих футболістів тримають в Шахтарі? Послухайте, а якщо вони Лігу Європи виграють? Мені здається, там буде така тусовка, що великий Гетсбі прийшов би і сказав: ні-ні-ні-ні, я дилетант, ось це вечірка. А ось матч Дніпро один Динамо Київ запам'ятався більше не своєю грою, а тим, що Віталій Буяльський вже після фінального свистка отримав червону картку. Якщо хтось матч не дивився, то е, нагадаю вам, Віталій був замінений у другому таймі, пішов собі на лаву запасних, сидів в курточці, грівся, а потім вибіг на поле, щось сказав арбітру і одразу побачив перед собою червоне світло. Я не знаю, можливо, Віталій Буяльський – це єдина людина в Києві, який ще досі ДТЕК не включив світло, і він такий, ну я хочу хоч якесь побачити. Але всі ми чудово розуміємо, що вилучати у тому матчі повинні були саме Бланко, який весь матч діставав Буяльського. Я думаю, Буяльський про це і нагадав арбітру. На що арбітр відповів: Віталік, от тобі червона картка, хочеш, іди передай Бланко. Я чудово розумію претензії українських футболістів до українських арбітрів, тому що бувають просто якісь неймовірні ситуації. Ось як ця.
Дніпро Олександрія, перша хвилина матчу, гравець Олександрії в штрафному майданчику нагло грає рукою. І суддя пенальті не дає. Мені цікаво, може ми щось не знаємо. Може, це був якийсь інший вид спорту, футволейбол, наприклад. Або українські арбітри керуються якимось неписаним правилом, все, що було на першій хвилині, залишається на першій хвилині. Ну, або ж просто він дивився цей епізод і такий, та ні, та не може такого бути. Ні, ну це, ну це, ні, та ні, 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 показалось, показалось. Загалом я двома ось цими руками топлю за те, щоб ВАР стояв у кожній хаті, блядь. Особисто я ось цими двома руками за те, щоб на кожному українському стадіоні була встановлена система ВАР. Не розумію, чому досі цього не було зроблено. Напевно, не вистачає людини, яка б це зробила. Отож, я думаю так, настане мир, переможемо, а потім звернемося до Притули, щоб волонтери шукали нам монітори. І потім Притула в якийсь прекрасний день записує відеозвернення. Цей день настав. У матчі «Минай рух» суддя побіг дивитися на монітор ВАР і все одно не побачив пенальті. Зараз турнірна таблиця У П Л виглядає ось так. Дніпро один здає, Шахтар виходить на першу позицію, Динамо не покидає гонку. Отож, найшановніші підписники, напишіть, будь ласка, в коментарях, хто, на вашу думку, стане чемпіоном України в цьому сезоні. І якщо ви вгадаєте, то ви молодець, що я вам можу сказати. Данило Сікан в інтерв'ю журналістам розповів, що під час його стажування в Парі Сен-Жермен він... <laughs> Згадав, як цей а, якийсь коментатор, коротше, недавно. Дивився ти, коли він? І ось він, ось він момент, нарешті перемога Пе Же. Він навіть, ну, потім не казав там, вибачте, просто пішов далі. Перемога Пе Же. Данило Сікан під час свого нещодавнього інтерв'ю журналістам розповів, що під час свого стажування в Парі Сен-Жермен його порівнювали з Неймаром. Як на мене, це дуже дивно. От як можна порівнювати відому, талановиту зірку футболу з якимось там Неймаром? Ну погодьтеся, Неймар хоч раз вигравав чемпіонат світу? Неймар хоч раз забивав збірній Казахстану на останніх хвилинах? Неймара хоч раз особисто Петраков хвалив? Неймар розбив пику хоч одному росіянину? Ну, недоречні ці порівняння. Тому я б облишив ці безглузді порівняння, тому що Неймару до Сікана, як Сікану до гола в пусті ворота в Лізі чемпіонів. Асистент головного тренера київського «Динамо» Олег Гусєв одружився втретє. Ну, Олег і футболістом був стабільним, і наречений він теж стабільний. Вже третє весілля і третя блондинка. Звістка про одруження Олега Гусєва була досить навіть неочікуваною, і мені здається, це було зроблено для того, щоб відволікти суспільство від програшу Інгульцю.
Я не знаю, чи святкувала пара таке традиційне українське весілля, але якщо воно було, то цікаво, як саме проходило це весілля. Мені здається, що до вівтаря наречену вів батько, а Олега Гусєва – Мірча Луческу. Потім посеред весілля ведучий вирішив зробити конкурс – помити ноги Мірчі Луческу. Ну, людина він вже пожила, вибачте, самому якось тяжко. Хай Бог простить за такі шуточки. Мені цікаво, чи влаштовував перед весіллям Олег Гусєв парубоцьку вечірку. Якщо так, то я думаю, що там із торту вистрибнули Ерік Рамірес та Самба Діало. Ну, для чогось цих футболістів тримають в «Динамо Київ». Нарешті Михайло Мудрик відпрацював десь три євро від своєї трансферної ціни. В крайньому матчі проти Лестера він відзначився, увага, асистом.
Oh my God! If it doesn't from oh my God.
Але це дуже добре, що Михайло почав хоч якось бути результативним на полі, тому що перших сім поєдинків мені здавалося, що в людини просто якийсь віп-віп-віп-віп преміум luxury абонемент на матчі Челсі. Це такий абонемент, коли ти можеш дивитися футбол безпосередньо знаходячись на полі. Особисто я дуже вірю в Михайла Мудрика, але вірю не так, як один мій знайомий. Після цього матчу з Лестером він підійшов до мене і каже: ні, ну Макс, асист асистом, а Мудрик ще й гол забив. Так, з офсайду, але забив. Я думаю, слухай, ну якщо ти вже такі дії розцінюєш як щось результативне, то що ти скажеш далі? Макс, а ти бачив, як на сімдесятій хвилині він вкинув аут? А як він професійно розстроївся, коли Феліш потрапив у штангу? Та за таке не те, що гравця матчу, за таке золотий м'яч давати треба. На цьому у мене все. Мене звати Макс Вишинський, і це був футбольний стендап. Нагадую вам, будь ласка, ставте свої коментарі, залишайте... О, ставте.
Пишите лайки, ставьте свои комментарии.
На цьому у мене все. Мене звати Макс Вишинський, і це був футбольний стендап. Нагадую вам, залишайте свої коментарі, ставте вподобайки і поділіться цим відео з тими, кому такий формат буде до вподоби. І пам'ятайте одне, допоки існує український футбол, існуватиме український гумор. До зустрічі! Що ж буде відбуватися в роздягальні Шахтаря, коли вони виграють У П Л? Та що ж це то ж такое, ну? <laughs> Да, то щось взагалі. Дитини зуби лізуть, що ви хочете. Це вже стандартна отмазка на всю штуку, що дитини лізуть зуби. Навіть коли дитині буде вісімнадцять.